Я мене ніколи оранка не прикалувала. Я кажу до нього: слухай, людині дається один раз життя. Ну, що ти робиш ту сівалку і ти її на день п'ять разів переварюєш? Набиваємо точку Б. То саме ми вже включаємо автопілот. Так? Він сам веде. О, бачите? Ну, да, я газую, я можу ручний газ дати. Отак. Виключаю, беру в руки, зараз розвернуся і зі зміщенням підемо назад. Все залежить від того, наскільки жадний власник, да, як він хоче поділитися з людиною і заплатити. двісті п'ятдесят кілограмів нітром. Купляю, сиплю двісті п'ятдесят. А чи її там треба, чи не треба, а потім збираєш шість тонн з гектара і думаю, а для чого я стільки її сипав? Тупо, ну, накидав хімію в землю і, і тішишся.
Усім привіт! Команда «Куркуль» сьогодні працює на Хмельниччині, у Кам'янець-Подільському районі. Засновник і власник фермерського господарства «Агровіт Т» Віталій Олійник знає все про те, як в ці нелегкі часи економити кошти, лише інвестуючи в новітні технології, переконаний він. Дізнайтеся деталі з цього випуску, а поки тисніть лайк, підписуйтесь на цей канал і поїхали!
Два роки війни оцих вони вибили з колії конкретно. Плани були. Я кажу, по-перше, що двадцять другий взагалі опустились руки, а в двадцять третьому цін не було. Про що можна було думати? Думав, я.
Зараз трохи, трохи...
Ну, зараз теперішні ціни, питань нема. Тут, ну, з розумом все треба робити. Так я кажу за те, що ти якби працюєш, стараєшся, а тебе якби теж надувають. У двадцять другому році соняшник продав, так само. По, по сьогоднішній день сто тисяч В В Т грей. Мені не віддали гроші. Дзвониш, обіцяють. Так. Так що не все так просто тут в сільському господарстві. За ці гроші можна було б щось трошки обустроїти і підробити. А так дивишся, пройшов рік, і що, судися, не судися, без, безполезно. От було таке в вісімнадцятому році, багато фермерів попалось, інформація тоді проходила, е, і по телебаченню казали, що от, е, там засоби, не засоби захисту, а міндобрива продавали. У мене так само було. З Харкова якась фірма представилася, перевірили платники П Д В, ну як після того мені юристи казали, там не було ні вхідного, ні вихідного П Д В, на триста двадцять тисяч ставили мене теж. Перерахував гроші, вони казали, у Вінниці склади, от то, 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 хлопці підготовлені. Фактично того касу мені ніхто не привіз. Було таке.
Є, були,
І що, і кінці в воду, все?
гроші пропали.
Ой.
По комбайні було теж фірма «Тако» є, така в Рівненській області. Вони фактично розраховувалися, ми через посередника поїхали туди молотити, ну, відправив комбайна. Трала наймили, все. Теж двісті вісімдесят п'ять тисяч пропало. Поїхали там, це була з Білої церкви фірма, поїхали там, ну, там ще були хлопці, підключали якісь канали. Сказали чисто, що на хлопців нічого немає. На ньому тупо фірма, оформлена лівак. І каже, що не старайтеся, бо типу ви суд виграєте, но, но на, на ньому кілька фірм, а на ті фірми вже ніколи грошей не буде. А їх не віддадуть. Та й так.
Але то ви перший раз з ними працювали.
Ну, допустимо, В В Т, що не віддали, то не перший раз, я з ними давно працював, але просто там в них почалася війна, в них свій був нюанс. Вони, як мені казали, відправили ешелон кукурудзи на Іспанію десь, вона була мокра, туди не дійшла, їм вернули.
Ага.
І вони теж влетіли на гроші. Але виходить, що...
Получається, вони влетіли на гроші і, і вирішили інших теж кинути.
Але багато фермерів, таких як я, бо мені там сто тисяч, а є люди, що вони по півтора мільйона винні. Потихеньку хай будуть віддавати. В жовтні шістнадцятого я фермерське зареєстрував і, ну, якби простіше. Всі договори позаключав, тоді ти просто стаєш впевнений в завтрашньому дні. Ну, не скажу вам точно, ну десь гектарів шістдесят, може вісімдесят було, не більше.
А по техніці що було?
По техніці <laughs> в мене був Т сто п'ятдесят, який я забрав на пай. Ну, такий він був трохи поломаний, я його доробив, переобладнання зробив, бо кразовського мотора поставили. Був ЮМЗ, той, що я ще в дві тисячі другому році купив. І реально все.
Тобто ви фактично можете поділитися досвідом, що таке сільське господарство з нуля.
Да, став, ну, стопроцентово засновником одноосібним, добавив там статутний фонд п'ятсот тисяч. Просто я бачив, що люди надають послуги, а в мене була нива. Ну, понятно, що ниви вони вже свої відживали, треба було кудись рухатись вперед. І я взяв то Мойсея. Поки не стикаєшся з технікою, думаєш, що воно класне, хороше. А коли хлопці тут почали робити, сказали, що не техніка, треба щось крутіше. І от було в планах, то в мене, я кажу, от Олександр казав, що в двадцять першому році, в лютому місяці з Миколаєва фермери Мойсея перекупив, кинули оголошення, він йому дуже сподобався. І навіть на другий рік ми цього купили, поїхали в Одесу молотити, то він е, дзвонив, тішився, бо в нього до того був Дон, то він казав, от я своє зібрав, я вже тут сусідам збираю, все, я навіть заробляю вже гроші. А той інколи купляв, я кажу до нього: Толік, ти будеш їздити по людях. Ні, та хоч би собі зібрати, у мене щось сто п'ятдесят гектарів поля. А так, взяли цього. Потужність цього комбайна, ну як вам сказати, ну було таке, що ми за день могли зібрати п'ятдесят гектарів сої, десь п'ятдесят жатка. Якщо у фермера п'ять-десять гектарів, повірте мені, мені не цікаво їхати, час молотити і час туди, час назад.
Ну так.
Ну це якщо аж тут дуже близько, десь я своє поле збираю і попросить, Заїдь мені, ну, питань нема тут. Звісно, зробили. По-друге, що до цього комбайна постійно, от чому вінселку працюємо, там теж перегрузи. Коли тебе йде перегруз, ти висипаєш, комбайн не стоїть. Він працює, і вони працюють в будь-яку погоду, там дощі, в них свої сушки, комбінати. А приїжджаєш до фермера, він тобі газона прислав, а тут бункер одинадцять з половиною тисяч кубів. Два газони зразу треба, щоб забрали. Ну це ж теж не ро-. Або тракторного прицепчика, такого, як у мене. Я сам от молочу в себе, я вже другий рік наймаю фури. Реально, ну, щоб комбайн не стояв. Бо возити трактором чи чим, це, ну, це, це просто ти даром таку техніку гробиш. Вона стоїть і без роботи.
Сієте соняшник, сою.
Да, я до двадцять першого року кукурудзи і соняшника не сіяв, але дуже хотів. Дуже. А в двадцять другому купив сівалку і посіяв кукурудзу і соняшник. Правда, з кукурудзою мені тоді не повезло, бо вона той рік був такий, що всіх не дозрівала. Ми в Вінселку до тридцятого грудня молотили кукурудзу, а сою я замолотив аж навесні. Там якість була така, вже ніяка, будемо говорити так, але на власному досвіді добре ж хоч зібрав. Щось трошки вийшло. А ці роки, да, сою сію, кукурудзу, соняшник, ріпак.
А як в динаміці врожайність?
Менше шести тонн пшениці я ніколи не збирав. Ну, десь вісім-дев'ять тонн. Кукурудза в минулому році в мене дала десять тонн в заліку, але я й не, не сильно в нього вкладався. Там було двісті кілограм салітри на гектар і тільки гербіцидний захист і все. Я вважаю, що це нормально. В цьому році я трошки іначе гібриди взяв, там по ютубі послухав хлопців, які мають досвід. У мене вийшло в цьому році тринадцять тонн кукурудзи в заліку. Соняшник десь під чотири, навіть чотири і два дав. Це класно для нашої зони.
А що за досвід, такі секрети?
Тож,
Поділіться.
ну, багато хто знає чи ні, ну мені так в цьому році склалося, що я посіяв класичний соняшник, а трошки були бур'яни. І вже було запізно обробляти їх гербіцидами, і я позичив там одного товариша культиватора і міжрядковий обробіток зробив. Плюс е, фунгіцидний захист е, взяв, ну, сильніший, такий новітніший фунгіцид. І я, я думаю, що це повпливало на врожайність, бо, допустимо, в минулому році я збирав три і два соняшник. Ну, це так, якби для нашої зони нормально. Кукурудзу молочу, напряму вожу на комбінат. Ну, сушка там недорого, сто гривень тонну процент, але ти в рамках тоді, бо виходить, за зберігання платиш, за, е, і, і ціна потім, може, якась фірма і дорожче пропонує, а ти мусиш продати, бо вона вже там.
Ну та.
Тобі звідти ніхто не віддає. Як? Вони можуть віддати, але там теж ти маєш заплатити за відгрузку, за зважування, за там то, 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 і там набігаєш, вже й невигідно його продавати звідти.
А вологість яка в кукурудзи в середньому? Чи по-різному?
вісімнадцять і п'ять йшла в мене. Це нормально, взагалі нормально. Там недорого я платив за сушку, а ну, яка сто гривень то на процент знімали.
Але зараз вона там три гривні в день за тонну зберігання платиш. Ну, якби набігає, в місяць дев'яносто гривень за тонну, два місяці сто вісімдесят. У мене було, почалась війна, я пшеницю не продав. І це класна була ціна, що кернел брав по дев'ять триста. Я не продав, завіз на зберігання, як вона там і була на комбінаті, але на другому в Теслі. Я аж у двадцять другому восени продав по шість тисяч. Самі розумієте, така ціна долара була до війни, і вже яка була в двадцять другому році долара. Ну, то ні за що віддав. І плюс за зберігання там хорошу суму я заплатив, бо якби рік лежала на зберіганні. Така ситуація.
А по техніці є зараз якісь потреби? Чи, в принципі, більш-менш забезпечені?
Е, є по техніці, як нема потреб. Ну, дивіться, я вам казав, купив трактора, взяв плуга, ну, зорав. Ну, я мене ніколи оранка не прикалувала, але просто я з тої ситуації, що цей трактор, мені сказали ці менеджера, що торгують глибоко розпушувач, що він не потягне, я мусив взяти плуга, ну, хоч щось робити треба. А хочу трактор на двісті коней і щоб був глибоко розпушувач. Перегруза треба. От перегруза треба, кукурудзу сію, той самий соняшник. От комбайн це вивозить зерно до фури. Ну, по-перше, він же ж теж ресурс його проходить, час йде. В цьому році через те возіння он, гідромотор розірвало, а він не дешевий, сто двадцять тисяч на ремонт викинув. Та й, виходить, є плани.
Зараз оці зміни в системі оподаткування. Як на собі відчуваєте? Якийсь фінансовий додатковий тягар зараз маєте з податками чи ні? Чи все для вас як було, так і є?
Для мене все як було, так і є. Коли от вводили, я знаю, цю М П З, да? Мінімальне податкове зобов'язання, це для одноосібників, для фермерів, які там не оформлені, все. Мені один товариш казав, ну все, тобі кришка, ти будеш платити тепер сумасшедші гроші. А я вам скажу, для мене нічого не змінялося. От за минулий рік бухгалтерша здала звіт, я плачу податки, оформлені люди податки з пайовиків, як що плачу їм е, орендну плату. Вона каже до мене, що у нас передплата там за минулий рік була дванадцять тисяч. Понятно, що держава не, мені нічого не змінялося. Чесно сказати, люди оформлені, ну, хто не хоче оформляти людей, ну, зараз це взагалі не, я вважаю, ну, не коректно і взагалі не по-людськи, бо кожного йде до пенсії. Хтось молодий, сьогодні він хоче тільки заробити, думає про заробіток. А завтра прийде старші роки, а в тебе нема стажу. Людина має, ну, бути оформлена, я рахую так. І тоді все правильно. Просто це все залежить від того, наскільки жадний власник, да, як він хоче поділитися з людиною і заплатити. Бо є, я знаю такі варіанти, що просто той самий П Д Ф О, військовий збір, ну, він П Д Ф О вираховується і військові зарплати, а ще ж пенсійний. І вони знімають і зарплати пенсійні. Людині не дають того, що, а це має платити роботодавець. То такого в мене розуміння немає.
Один теж товариш був, каже, що поїхали вибіг поляк, і зразу платна ця стоянка, платити. Він каже, я сижу, а для чого ти платиш? Ніхто ж не бачить. Він каже, як для чого? Це ж гроші в бюджет, державу, держава мені якісь дотації дає за то робить. Він каже, ну ти дурний. А ти б собі, каже, якийсь пачку сигарет би зекономив би купив, ти б гроші платив. От, розумієте, це свідомість людська. І в нас її, мабуть, не переробиш. Це, це дуже тяжко.
Мабуть.
Як теперішні наші олігархи землю набирали? Я фамілії не буду казати, але я з родом з Вінницької області. Я знаю, колись ми приїжджали в наше тут колоспи поняття нема, а тут вже в сусідньому збирають землі. І каже, ну, на роботу платять дорожче, а що було ні? Тато голова райкому партії, можна було півку району забрати, все, ну, воно то йшло. Тепер навіть не знаєш, чи це спеціально ті колоспи розвалили, чи, чи воно так просто склалось історично, що їх треба було розвалити. Хоча, ну, реально, як доказуєш, правильно історія, що приватна власність, вона завжди на висоті. От візьміть Європу, Америку, який розвиток сільського господарства там, яка техніка там, ці приватні їхні компанії, яку техніку роблять. І що в нас, а що в нас будувалося? Нічого людського. Ще пам'ятаю, колись робив, комбайн на Ниву пригнали. Та що там всі бігають, заглядають Нива, дев'яносто другий чи дев'яносто перший рік. А зараз привозять до нас комбайни з вісімдесятих років, там вже кондиціонери в них стоять, які, які там, ну, все рівно плюс-мінус для людини якісь були вже, для маленького фермера, але вже були якісь такі умови праці кращі.
На чому тоді економити зараз? Чи ні на чому не економити?
Всі порахував, що мені треба, скільки, ну, звичайно, все до кінця не прорахуєш, але я суттєво зекономив на цьому. І щоб сказати, що я по чомусь програв, по врожайності не програв. Одна пшениця, що в мене другий рік, вона не виходить е, другим класом, постійно продавав. Я б не сказав, що це фунгіциди, бо хвороб якби не було, а питання більше, що погода спортилася. Просто пішли дощі, вимили білок. Бо вона так на грані третього, четвертого, ну, продав я четвертим. А так, по кукурудзі все нормально, по соняшнику, я кажу, нормально, по сої теж протеїн є в цьому році нормально. Не знаю. Отак на цьому, ну що, на чому ще можна економити? Ну, ви знаєте, тут економіка теж рахувати. У мене тут по сусідству є товариш, який ще робить на тракторах тих юмзах. І все, бідний, сам сівалку зварив, культиватора варить робить. Він, бідний, часу не має. Я кажу до нього, слухай, людині дається один раз життя. Ну, що ти робиш ту сівалку і ти її на день п'ять разів переварюєш? Як є якісь інженера, заводи чи цехи роблять, вони ж прораховують, і ну, люди вкладаються гроші, і його роблять для того, щоб продати. Ти купив, а ти вирощуй. Ні, а то він все це діло робить, ну, я не знаю. Та теж якби економія. Він мені каже, що типа, зекономлена копійка – це зароблена копійка.
Ну, логі... Якщо логічно подумати, воно якби і ніби так, да? А, але якщо взяти то, що ну, кожен має займатися своїм, а не от є вільна година, я вару, клепаю, роблю. Ні, ну я деколи економлю, вон, треба мені двері зварити. Ну, я вмію варити, став вару, якийсь вон колись станок купив. Щось серйозне точити, я їду до токара, плачу гроші немалі, бо там серйозне, до комбайна. А щось простеньке я можу сам злемездати, тут теж. От, от це може на цьому економія. Економія в тому, що фактично сам все роблю, сію, кроплю все сам. Бо раніше було таке, що там кропили другі, і виходить, ну ти ж не он всі поля сходити і вчасно подивитися. Потім він сам не розуміє, каже, о там підеш, он поїдеш в ті колії, щось там там є. Я приїжджаю, а там вже щось пізно кропити. Mm-hmm. Чи що. Зараз мені це подобається, я постійно в полі, я собі бачу все своє поле. І коли які міри до чого приймати, воно теж на цьому якби зіграється.
А фактично навігацію встановили, це така інвестиція в економію, можна так сказати, так?
Бо ні, дивіться, що я її встановив. По-перше, да, це автопілот. Він може сіяти з одним. Но там же ж плюс до того, зараз у мене в планах я хочу купити е, розкидача міндобрив. Внесення добрив, так само він, він від скорості буде вносити, інтегроване внесення. От зробив аналіз ґрунтів. Не всіх. Частково не доробив, бо вже пізно збирав сою. Так само це ж воно ж підключається чи через ізобас, підключається, чи в мене буде е, культиватор, чи що би там не було, я можу його вносити уже якби від того, що мені потрібно, в якій кількості йде. А не від того, що я от взяв і кидаю. Ну, правильно, да? Взяв і по двісті кілограмів нітроамофоски розкидав. А може там їй і близько тої не треба. А я її кидаю, і вона немалі гроші коштує. От заради того я його брав, цей, цей Ті дев'ять вже вони дали. Хоча можна було і десятку брати, бо тут можна, вони кажуть, підключати тільки один агрегат до нього, крім навігації, а в десятому там два чи більше. Але нічого, хлопці приїдуть, не перероблять. Та й заради цього теж брав. Бо сівалка, от в мене є та я в планах теж її поміняти. Вона хороша фаворитовська, аналіз Гаспардо. Ну, якби почав, попробував, класно. Але все рівно хочеться щось толково, а воно стоїть трошки грошей, треба потерпіти. Саме головне в житті я дітей вчився, я кажу, майте терпіння. Будете щось мати, бо не будете терпіти, то нічого не буде. За один день нічого тобі в житті не вдасться і нічого не зробиш. Десь є якісь проколи, десь є якісь і нормальні такі підйоми, але в середньому має бути все одно щось в плюсі, а не йти до мінусу.
Ну так.
А з якою точністю працює?
Тут зараз тридцять сантиметрів, бо це платний сигнал, там два.
У платного два сантиметри, да?
Да, два. Ну, я на весну планую, бо я от сіяв ріпак з зміщенням сою, ну, воно трошки е, не тримає. Та й хлопці кажуть, ну, можна постійно треба коригувати, добивати лінії. Добиваємо точку Б. То саме ми вже включаємо от автопілот, так? І він сам веде. О, бачите? Ну, да, я газую, я можу ручний газ дати. Отак. Виключаю, беру в руки. Зараз розвернуся і зі зміщенням підемо назад. Все, от дивіться, от бачите, заходимо зараз. Ми були на чорній лінії, заходимо на слідуючу, от чорна лінія. Підводимо його чим поближче. От сюди, бо він переключиться на тую. Включаємо автопілот, і він сам от шукає лінію. І все, і от ми поїхали, я не керую. І отак в полі працюємо. Загонки дуже добре бити. Собі набив, набив, і не так, що ти розвертаєшся, а зразу заходиш в другу, в другу, в другу, бо то восьмерками вірус, то назад здавати. Виключаю автопілот, бачите, оранжевий. Можна педалькою, за, за сідушкою є педалька. І тоді береш свої руки, бо так то зриваєш, то чувствується.
А аналіз ґрунтів робите раз на...
Я ніколи їх не робив. В цьому році просто я міндобро брав, два поля я зробив, і ще планував восени зробити, я кажу, ну трошки воно затягнулося.
Не робите.
Соняшник я зібрав в пору, а соя була на полі я ще тої неділі, от, чи вірніше поза тої, краще сонечко блиснуло, я збирав сою. І вже пізно, я вже почав орати, бо ж вже, ну, пізня пора, куди чекати. І я не доробив. Хоча от хлопці з фронту мені казали, що вони роблять то погектарно. Не загальний аналіз ґрунтів, а погектарно. Мене це теж зацікавило, але не встиг, нічого, на другий рік зроблю. Ну, почнемо, подивимося з того, що я зробив, що вони рекомендації мені вписали, чи вийде то ж так, як вони написали, чи вийде мені, а тоді будемо дивитися, чи, ну, чи вартує воно, чи не вартує.
Ну, зараз не можете сказати свої враження.
Нічого не можу сказати. Ну, а що, я на другий рік як зберу, тоді я і скажу враження. А так що, ну, є в мене всі ті малюнки, ті карти, рекомендації є вдома, все. Я от на наступний рік, що я там буду сіяти, вони мені, то я вже буду під нього брати ці міндобрива. Ну, там по запис, по захисту нічого вони не пишуть, понятно. А це візьму, ну, подивимося.
Тобто ви собі робите свої розрахунки, а подивитесь, що вони там вам понаписували, і співставите, так?
Так, так, да. Бо, ну, скажу так, що раніше ще не робив, ну, зробити це одне діло, а після того, от вони то, що пишуть, от там ти плануєш таку врожайність, вони тобі дають рекомендації.
Ну і там якби треба трошки всипати чогось, і воно коштує гроші. Якщо ти просто на той час не мав гроші, і ти, ну, треба всипати там двісті кілограм карбаміду, сто чи сто п'ятдесят кілограм салітри, плюс е, амофосу, ну це ж гроші. А якщо ти знаєш, що ти цього не даш, який смисл його робити, воно ж все одно зміняється.
То сенс. Ну так.
І ти тоді просто йдеш на ту врожайність, яка на той час по погоді, бо це ж теж все багато залежить від погоди. Що воно дасть, то воно дасть. Бувають роки кращі, бувають роки гірші.
Але вивчали загалом це питання. От точне землеробство для вас це що?
Це починається з аналізу ґрунтів. Далі ти бачиш реальну картину, коли в тебе погектарно зроблено, там і ущільнення ґрунтів, і тоді ти починаєш. І починати з рихлення, внесення тих міндобрив, які вони, ну, які потрібні, і не на всю площу, а тільки де тими участками, де треба, а де не треба, взагалі нічого не вносити, бо, ну, скажу, от по власному досвіду, от, любі поля, де є низини, от, доли, там можна взагалі нічого, бо там хоч кидай, не кидай, все одно там врожай краще родить, бо з горбів змиває, там поживі більше, а на горбах це, ну от я кажу, то, то от починається далі, йде комбайн, в комбайні має бути картування. От в цьому році Інселко вже, от комбайни з них фактично всі з картуванням збирали врожай. Ти бачиш тоді, ти вніс, ти зробив, і чи є результат від цього. Комбайн малює оцю картинку, цю врожайність, там також і висіваються ж від точного землеробства, від, від, відносно того йдуть і вже е, посів, норми посів, бідніші землі, менша норма, багатші можуть родити, більша норма. Ну, то так, це воно, це точне землеробство, я наскільки це розумію. Це там, виходить, от ти економиш на цьому кошти, на добриві, на ті самі солярці, бо може тобі рихлення, як мені пояснювали, приїжджають оці глибоко розпушці, вони йдуть на гідравлічних катках, коли в тебе підключений це вже ніби карта, наскільки в тебе там твердість ґрунтів, де м'якше, його не варто так глибоко робити. Значить, трактор піде швидше, менше солярки спалить, де глибше. Понятно, що треба заглибити більше. І на цьому всьому воно економиться, і оце точне землеробство. Ти вкладаєшся, і ти тоді якби щось заробляєш. Заробляєш ти по-любому, якщо ти щось робиш по-любому, але просто що тобі залишиться від того? Це питання, і скільки тобі можеш, ти можеш вкласти в розвиток далі. Якщо, я кажу, купити з дуру можна колись не розумів, от сипля двісті п'ятдесят кілограмів нітром, купляю, сиплю двісті п'ятдесят. А чи її там треба, чи не треба, а потім збираєш шість тонн з гектара і думаю, а для чого я стільки її сипав? Тупо, ну, накидав хімію в землю і, і тішишся, а гроші викинув. А тепер того не кидаю. Допустим, зробив аналізи ґрунтів в цьому році на двох полях, і в мене на обох показало, що мені калію взагалі не потрібно. Зовсім в мене його Є в достатку. Так само на одному полі я в минулому році вносив сульфат е, магнію. Казало, в мене і сірка, і магній там є, і теж його не потрібно вносити. А це ж теж гроші, а я без дуру би. Все би зараз би кидав, бо ну які гроші, то треба ж їх тратити, правильно? Це от така ситуація.
І треба ж по максимуму давати землі, щоб було.
Ну, да, ти думаєш, ти даш його по максимуму, а і збереш, а фактично а можна передати, як щось об'їстися, і потім організм теж на то реагує у нас, да, бо ми обхватилися.
А фактично не треба.
Так само з землею.
Трошки вітаміну С користь, а як забагато, то вже велика шкода.
Да, да, все так, да, це правда.
Іде, так і все. Пане Віталій, скажіть, чи є у вас якісь плани на майбутнє? Найближче?
Вони не від мене залежать, але саме головний план, що в нашій країні закінчилась війна. Це саме головне. Хлопці вернулись додому, щоб було кому робити. А надальше, ну, є плани. Хочеться крепшого ще трактора, щоб трошки змінити обробіток ґрунту. Ну, я кажу, перезавантажувача треба, хочу сушку. То, що перше. Ну і зробити, окультурити це все тут на, на вулиці, щоб колись, як будете десь проїжджати, щоб вже тут чи асфальт, чи тротуарка стояла, щоб було не встидно людей <laughs> завести і показати. А поки, я кажу, ну, вкладаємося в те, що саме необхідне, в техніку, в якісь технології. Як ти казав, плануємо, а Бог керує. Ну, що Бог дасть, то буде.
Най у вас все отримається, і спільна перемога буде, і щоб усі ваші плани, які ви задумали, щоб все втілилось, щоб все у вас отрималось і було все добре.
Дякую.
Дякую вам. Засновник і власник господарства Віталій Олійник знає, якого, треба ж назвати. Фермерське господарство «Агровіт Т». <clears throat> Команда «Куркуль» сьогодні працює на Хмельниччині. На? Економити можна лише інвестуючи в новітні технології. Хочете дізнатися деталі? Не можна цього казати, казав Коля. Іду, йду, йду, йду. Можу ще станцювати. <laughs> Не мішає мені. <clears throat> Я то не вставлю, но є Юра. Підступний хлопець.
Юра, став обязательно.
Не треба. Я розумію, що треба привлекати аудиторію, не треба Кошкіну вже позорить, прям страшне. Все, останній раз, бо я замерзла. <clears throat> Дуже. А можна вас попросити його вигнати, і щоб там якось, як, щоб ми тут там... Що я починаю молоть оце? Ну, господи. Все, щось наріжу.